Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З липня, з липня, з липня дві тисячі двадцять четвертого року в українців почнуть забирати автомобілі для потреб З С У. Ця інформація широко циркулюється в нашому суспільстві і розходиться по соціальним мережам. Ну, що я можу сказати? Наскільки я знаю, ну, перше, хто хоче набирати адуката, адуката, да, адуката. Моя бабуся Маруся, старенька Холівчук, при Румунії казали адукат. У нас, коли у нас Чернівецька область, Північна Бессарабія, Буковина були окуповані Боярською Румунією, казали адукат. Так от у нас є адукат Сергій Гула, Сережа Гула. Дивіться його, і він популярно роз'ясняє, які автомобілі можуть конфіскувати, які ні. Я на свій, як кажуть у нас, хлопський розум можу вам сказати. Якщо автомобіль, ну, по-перше, конфіскувати е, на користь З С У можуть тільки у підприємств і державних установ, транспорт, тільки у них. Що стосується фізичних осіб, пересічних громадян, пересічних українців, якщо є тільки один автомобіль, який годує сім'ю, то його не мають права забрати. Якщо є два, три, чотири автомобіля, тому так, тому якщо у вас є два, три, чотири автомобіля, то можуть конфіскувати на потреби З С У. Начебто так. При цьому підприємства мають перереєструвати два рази в рік свої автомобілі в Т Ц К. Підприємства, українські підприємства, державні, приватні і інші структури комерційні мають право перереєструвати свої е, автомобілі, не мають права, а зобов'язані перереєструвати в Т Ц К двічі на рік, е, літом і зимою. Якщо вони це не виконують, великі дуже штрафи і конфіскація автомобілів. Отже, дивіться Сережу Гулу. Прорекламую я Сережу Гулу, дивіться інших адвокатів, тому що часто густо автомобіль – це зараз єдиний, єдиний шанс прогодувати сім'ю багатьох українців. І не треба допускати, щоб ваш автомобіль конфіскували, якщо він не підлягає конфіскації для потреб Збройних сил України. Звичайно, ви скажете, а чому ж не конфіскують автомобілі у наших чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцаїв? А я скажу дуже просто, а у них автомобілів немерено.
Поліцай, ТЦКшник, чиновник їде на автомобілі, жінка їде на автомобілі, доця, синок теж на автомобілях, тесть, тьоща теж на автомобілях. Зараз в наших верхніх головатих на кожного члена сім'ї автомобіль. І їх не конфіскують, так? А брудні лапки наших верхніх головатих тянуться забрати останній автомобіль у бідного українця, так? Єдиний автомобіль, який годує сім'ю. Тянуться, дуже хочуть. Ну, на превеликий жаль, така реальність війни. На бідних виїжджають. Простими українцями витягують війну. Все прості українці, а верхні головаті жирують. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.